Наша розповідь про двох щасливих людей. Вони змогли знайти своє кохання, в яке дійсно віриш, дивлячись у їхні щирі очі, сповнені ніжністю і справжнього взаємного кохання. Любов – це коли відчуваєш одне одного в своєму серці. Відчуваєш це з кожним подихом, поглядом, кожну секунду, хвилину, вічність. В кожного в житті трапляються яскраві миті, коли вам просто чудово разом, і ви дійсно щасливі.
Сонце, виходь! Опача! Так, так, так.
Хто у нас тут?
Хто?
Чого приїхали з таким чемоданом?
Жениха привели. Я вітер, я крила, здіймаюсь у повітря, я поруч, не бійся, минуле за горою, я мрію тобою, хворію за тобою, ти квітка, ти світло, без тебе я крижанію! Весь цей світ покладу біля твоїх ніг, для тебе ти ж моя, моя мила! Весь цей світ покладу біля твоїх ніг, біля тебе ти ж моя, моя мила!
А знаєш, розумію, навколо все темніє, ти світло єдине,
Я хочу, щоб ти завжди була зі мною.
як я сліпну за тобою, моя мила, піду я, як та хвиля, з'єднаю, я мрію, ти квітка, і то моя, весь цей світ покладу біля твоїх ніг, біля тебе ти ж моя, моя мила, весь цей світ покладу біля твоїх ніг, біля тебе ти ж моя,
Оплески для них.
моя мила, моя мила, а я
Отже,
М. Мені запали в душу твої добрі великі очі з першого дня нашого знайомства. Я, люд... я люблю тебе і знаю, що це взаємно, тому ми зараз тут, під вінцем. Е, обіцяю бути не надто при- <laughs> примхливою, лише іноді м, приймати тебе з усіма твоїми плюсами, мінусами, недоліками, твоїми е, дрібницями. Я буду ставати краще заради тебе, е, щоб надихати тебе, незважаючи на невідомість нашого майбутнього. Я дякую, що ти в мене є, я назавжди твоя.
Ти найкраще і найсвітліше, що є в моєму житті. Твоя підтримка і любов, і любов допомагає мені рухатись вперед, вставати кожного ранку і робити кожен день незабутнім для тебе. Обіцяю тобі, що завжди буду на твоїй стороні. Буду перетворювати всі сльози в сміх, піклуватися і, і оберігати тебе. Обіцяю, що ми будемо ходити, тримаючись за руки, все життя. Я тебе кохаю.
Я вітер, я крила, здіймаюсь у повітря, я поруч, не бійся, минуле за горою, за тобою, моя мила, піду я, як та хвиля, з'єднаю я мрію, ти квітка, і тому я весь цей світ покладу біля твоїх ніг, біля тебе ти ж моя, моя мила, весь цей світ покладу біля твоїх ніг, біля тебе ти ж моя, моя мила, моя мила.
Колись давно Ньютон казав, де б не літав, ти впадеш на землю. Колись давно Ньютон не знав, одна любов все переверне, зламає код, проб'є стіну і принесе нам нові закони, де я тебе, мою весну кохаю, на ласки голодний. А я так би хотів повести тебе на Майамі, та в кишенях зеро, кварталами міста гуляєм. А я так би хотів любити тебе на Майамі, та в кишенях зеро, кварталами міста гуляєм. І так добре нам. А вчора я листав альбом, та ми такі відверто шалені, цілуємось і п'єм вино за просто так, за зорі у небі. А хтось сказав, любов сліпа, неправда це, я знаю напевно, ти саме та, яку шукав я, саме той, який тобі треба.